Так, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, дивіться, пшеничку жруть по повному. Глянь, що роблять вони, тарантули. А? І їх що-то розвелося очень много. Вітер шатає, дивіться, а вони сидять. Це жесть. Оце заїхав подивитися, думаю, заїду гляну. А ось дивіться, сидять два. Диви, які. Оп, і улетів. Красунчик. А? І пшеничка сразу там, де воно він сидить, на глазах видно, засихає. Ну, а це, друзі, приїхав на ділянку, де показував вам, що з нею робити. Це край, де був хороший, що хотіли пересівати, тоді думали передіскувати і посіяти сімочку, ну оставили, вирішили. Тут, звісно, хороша, така гарненька. Зараз вибачаюсь за вітер, пройдемо далі, подивимося, що тут знаходиться внутрі. Ну, внутрі, в принципі, теж неплохо. Ось, бачите, вже колосочок є сухенький. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Щось та вийде. Я дивлюся так непогано. Давали фунгіцид, друзі. Трішечки спасали її. Вже бачите, жнива скоро будуть, так що і буде скоро результат. Ось дивіться, яка. Бачите? От така. Ну нічого, щось вийде. Якщо довго мучиться, щось вийде, так? Колосочок такий середній, місцями є й великий, місцями не дуже. Зараз пройду, покажу. Це отут було, друзі, від посадки, звісно, гектара 2 було непоганої. Глянемо, що далі вийшло з того, що ми працювали, бо багато запитують, що ви зробили, там як у вас. Та як, друзяки, вроді би все і не дуже так і плачебно. Було, звісно, тоді страшніше. Трішки, звісно, з кармана потягнуло, тому що, як не крути, зараз затрати великі на все і хочеться мати результат. Ну, колос непоганий. Рідкувата, звісно, стала, дуже багато пропало. Хоча був висів 270 кг на гектар, а вийшло трішки не так. Ну, дякувати тому, що хоч це спасли, якщо чесно. Ну все, да, вирівнялась вона ось тут. Я показував, знімав, вона вся стала під лінійку. Фунгіциди свої дали. І ось уже, бачите, є отаке знову.
Чомусь, ну, він уже засох, видно. Ну, а так в середньому пшеничка непогана. Ну, для цього року, скажімо, буде непогано. Можна було б, звісно, хотіти і лучше, але дякувати тому, що хоч це сохранили. Так що пишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, правильно поступили, що залишили пшеницю чи ні. Я думаю, що правильно. А ви що скажете, друзі? Мені здається, що буде все добре. Ну як добре? Ну, тут не так того жука. Може, що тут вітер дуже здоровий, та він втік. Є, звісно, колосок поядрюні. Вон дивіться, що зробив. Бачите, вже витяг гад такий, диви. І що? І пустий, звісно. Так. Може, зараз заскочимо інсектицидом ще жахнем. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня. І всього всього і много-много. Підписочку на шалений тракторист, лайкосик. І поділіться відео, репостик, будь ласка. Всім пока-пока.